Сьогодні в нас святий вечір ввечері, Вілія, будемо починати приготування.
Вілія – так у селі Байківка на Вінниччині називають святвечір перед Різдвом за григоріанським календарем. Господиня Лілія Ступак каже, перш ніж готувати, підстелює під миску вишитий рушник, сипе на нього зерно, щоб, мовляв, і рік, і рід у родині були щедрими. Сьогодні готує кілька різновидів обрядового хлібу – книш, паляницю, різдвяних ягняток.
Розчиняємо її на випраженому молочці, додаємо трошки води, ще кидаємо здобу, кладемо сметанку, кладемо яєчко, трошки кладемо олію, щоб він був святковий. Додаємо трошки цукор, цукор – це секретик. Він піднімає, хліб стає набагато пишніший. Бачите, які вони виходять високі, пишні. Так як бабуся Хима моя готувала, мама готувала. В селі не заставляють діток, ну йди і роби. В селі дітки приходять, бо мама робить, бабуся робить. Отак ми і робили. Місили, бабусі допомагали, як вона стала зразу, вона нам показувала, потім ми попідростали вже й самі готували.
Тісто кладе у форми, змащує яйцем, допомагає бабці онука Марічка, коли словом, а коли і ділом.
Марічка, доклади, ось тут дирочка є, доклади. От.
Поки мама на роботі, ми з бабусею готуємося до свята. Мій тато військовий. Я дуже хотіла, щоб він приїхав на свято, але він працює на перемогу.
Поклавши до печі хліб, обов'язково його хрестить.
Господи, благослови, Господи, благослови, Господи, благослови.
Обрядову випічку Лілія Ступак пече понад 30 років. У селі, розповідає, немає такої хати, яка її хліб іще не куштувала. Це традиція, щоб на кожне свято на столі був хліб. Прийнято у Байківці ними пригощати рідних, сусідів, друзів. Хліб супроводжує нас від народження до смерті.
Це моя улюблена справа, моє життя. Ми геть в молитві кажемо, дай нам хліб на щоденний. Коли народжується, печуть жінці, яка в роддомі, в нас дають паляницю. Коли хрестим дитятко, в нас печуть маленькі такі калачики, щоб встромляється в них квіточка, щоб дитятко до року стояло там за обичаєм. У нас корова йде і до розпису, і до вінчання, і до вшанування зустрічі молодого, молодої. Це вже готовий хлібчик. Книж він має таке відзначення трьох свят. Три праздники прийдуть до нас в гості і, як бабуся все вже казала, треба посипати маком, щоб ніяке зло до нас в двір ніколи не зайшло. Саме перше куштуємо кутю. Тож то є святе. А потім ми розрізаємо Книш і кладемо всім, пригощаючи разом на ті тарілочки, які покладені для покійних душ.
На Вінниччині налічується понад 100 видів обрядової випічки, кожна з яких має свою особливість і сакральну цінність, каже методистка обласного центру народної творчості Марія Моторна. Їхнє найменування зібрані у книзі «Хліби до свят і на пошану». 23 грудня 2022 року наказом Міністерства культури та інформаційної політики обрядовий хліб Вінниччини отримав статус національної нематеріальної культурної спадщини.
До національного від Вінниччини це вже п'ятий елемент, саме традиційний обрядовий хліб Вінниччини.
Один примірник отримала і Лілія Ступак з Байківки, як носійка і популяризаторка нематеріальної культурної спадщини України.
Хочемо від Центру народної творчості вручити вам цю книгу, у якій ви є як носій, і тут присутня ваша випічка, ваші короваї. Тому тримайте.
Дякую. Я старалась, як могла.
Тим часом спеклися різдвяні ягнятка.
Достанемо наше ягнятко.
У родині Лілії Ступак на святвечір прийнято ставити їх на стіл біля свічок. Сідаючи за стіл, голова родини промовляє таке.
Батько, ховаючись за цими пожитками, каже: дай Бог, щоб ви на той рік діждали, за такими щедротами і мене довго шукали, щоб у вас був рік щедрий і здоровий.
Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниччина.